Про поставку озброєння говорили і продовжимо. От колумніст Forbes Україна Володимир Даценко проаналізував постачання західної допомоги нашій державі за місяцями. І от, судячи з інфографіки, обсяги поставок за багатьма позиціями неухильно знижуються, хоч за деякими системами у серпні спостерігається невелике зростання. Ці цифри все одно нижче, ніж навесні. Найголовніше зниження йде за артилерією, поставки якої за 2 місяці залишалися на найнижчому рівні. Зазначимо, що артилерія сьогодні – це основна потреба ЗСУ, як заявляв головком Валерій Залужний. А за далекобійними ракетними системами і вертольотами сплеск був у червні, в липні їх поменшало і ще менше стало у серпні. Невеликий зріст у цьому місяці є за бронемашинами та ручними гранатометами або ракетними установками. Пане Вікторе, з чим ви пов'язуєте ось такі коливання у поставках озброєння, на які дані може базуватися ось така статистика? Ну і врешті Збройні сили України чого найбільше потребують зараз у серпні?
Тут ну, не хочеться критикувати людину, котра висловила певну думку, а я з цією думкою не погоджуюся. Ситуація виглядає наступним чином. У вас на столі є кавун. Ви пригадуєте, що вчора було два, але в межах ситуації, з якою ми маємо справу, ми не бачимо ні Херсонську область, ні комбінат, котрий потім буде переробляти те, що від кавуна лишилося. Західні країни на сьогодні, в принципі, будь-які країни, не мають достатніх запасів озброєнь, щоб от так легко передавати їх туди, де в цьому є потреба. Це не супермаркет. Потрібен час на виготовлення нових. Деякі країни віддають нам те, що забирають в своїх підрозділах. Наприклад, гаубиці М777 передані Україні, вилучені в підрозділах морської піхоти Збройних сил США. Розмова про передачу Міг-29 Словакією. Словакія віддає літаки, і на цей час, поки цій країні не буде компенсована втрата цих спроможностей, повітряний простір Словаччини прикривають авіація Чехії і Польщі. Тобто не все так просто. Тут так однобічно підійти к тому, що давати стали менше, не можна. Наступний нюанс для того, щоб забезпечувати поставки, значить, потрібно враховувати наші потреби. На сьогодні, коли на початку конфлікту ми отримували там десятками тисяч протитанкову зброю, ми винищили 100% російських танків, які були у нашого ворога на початку війни. Тобто, з ким зараз воювати? Поки привезуть нові танки, не потрібно 10 тисяч протитанкових систем на сьогодні.
Того, що у нас є, цілком достатньо. По тим же самим західним оцінкам, на кожен бронеоб'єкт росіян Збройні сили України мають в своєму розпорядженні 4 протитанкових засоби. Ну, відповідно, навіщо витрачати кошти на те, що не може бути використано? Ми поступово підходимо до цієї межі, коли Україні передаються все більш високотехнологічні, більш дорогі системи. Та той самий реактивний снаряд до реактивної системи «Хаймарс» коштує 168 тисяч доларів. Один пуск повного пакету коштує більше мільйона. На це також слід зважати, це дорого. Згаданий вже сьогодні в нашій розмові комплекс зенітно-ракетний «Насамс» коштує порядка 40 мільйонів доларів. Тобто численно ми отримуємо менше, але ми отримуємо значно ефективнішу зброю і значно наращуємо наші можливості провадити ті чи інші дії. Що стосується, що, на мою думку, більш потрібно Збройним силам сьогодні, безумовно, нам потрібно наростити кількість артилерії, яка, по-перше, веде контрбатарейну боротьбу, по-друге, є ефективним стримуючим фактором атак противника. Тут, на мою думку, Міністерство оборони обрало абсолютно правильний підхід, коли мова йде про organic unit. Это когда мы получаем полностью укомплектованное подразделение. Не меняем одну гармату на одну гармату натовского калибра, вилучаємо один дивізіон, замість нього отримуємо дивізіон, в котрому є все необхідне, починаючи від транспортно-заряджаючих машин, машин передових артилерійських спостерігачів, обладнання для ремонту, тренажери для підготовки операторів, тобто в комплексі сразу все. Це не робиться швидко, але це робиться і, в принципі, тут тенденція позитивна. Ну, завжди варто пам'ятати про те, що прапор перемоги над Кремлем буде встановлювати український піхотинець. Щоб він дотуди дійшов, нам вкрай необхідно забезпечити засоби мобільності піхоти і засоби її вогневої підтримки. Тому я думаю, що варто зосередитися на отриманні від партнерів бойових машин піхоти і бронетранспортерів. Зараз ми бачимо досить багато таких надходжень. Австралія передає машини «Бушмастер», турки переозброїли своїми броньованими автомобілями підрозділи морської піхоти частково, Британія надає бойові машини «Мастиф». Тобто досить багато всього, але воно досить строкате. Ну, зрозуміло, що за наших умов не можуть бути такі постачання стандартизовані. Тобто за отриманням бойових броньованих машин має відбутися отримання відповідних ремонтних засобів. Тобто, ну, війна, безумовно, ми зазнаємо втрат, але Потрібно мати можливість відновлювати те, що ми отримуємо від партнерів, евакуювати все це і там це відновлювати. Росіяни такої можливості не мають. Через це ми бачимо величезну кількість техніки, яка потрапляє до наших рук, яка відновлюється нашими фахівцями, повертається уже в строї Збройних сил України і веде бойові дії проти своїх колишніх власників. Тому от я би зосередився на отриманні артилерії і бойових броньованих машин.